Про головне – події в Харкові та області сімнадцятого січня. По медичному центру для вагітних у Харкові завдали ракетного удару з території Р Ф. Дві ракети із З Р К С триста вдарили по середмістю ввечері шістнадцятого січня. Пошкоджено близько тридцяти будівель, половина – житлові будинки. Поранення отримали сімнадцять людей. За даними начальника слідчого управління ГУ Н П у Харківській області Сергія Болвінова, п'ятнадцять поранених – це жінки. Більшість із них – пацієнтки медичного центру. Три жінки в досить важкому стані, відзначив начальник ХОВА Олег Синєгубов. Росіяни вбили жінку та важко поранили двох дітей у селі Малий Бурлук на Харківщині. На сільську раду населеного пункту скинули керовану авіабомбу. У результаті без ноги залишився десятирічний хлопчик Сашко. тринадцятирічна Алінка отримала осколкові поранення. На місці поліціянти виявили тіло загиблої жінки. Повідомили у відділі комунікації ГУ Н П у Харківській області. Ще шість будинків у Харкові поповнили перелік тих, що потребують термінового відновлення через російські ракетні удари. Об'єкти для невідкладного ремонту затвердив виконком Харківської міськради. У ньому будинки на вулицях Бакуліна, Гіршмана, Чичибабіна, Коломенській та проспекті Незалежності. Суддю Дзержинського райсуду в Харкові звільнили за істотний дисциплінарний проступок. Відповідне рішення прийняла Вища рада правосуддя. Про це повідомила прес-служба відомства. Звільнена Ірина Грищенко. Раніше ця суддя стала фігуранткою справи про хабарництво. Спеціалізована антикорупційна прокуратура повідомила, що жінку викрили на отриманні чотирьох тисяч доларів за винесення потрібної ухвали. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.